Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Е, середа сьогодні. Погода непогана така. Зночі був дощ, з утра був дощ. Зараз дощу немає, не холодно, плюс п'ять, мені аж жарко було, як я вділася. Я зранку поїхала до своєї подруги, набрала там мої всього те, що в мене було в морозильці, одвезла. І сіла на буса і поїхала до центру. А перед тим, як до неї йти, так я ось зайшла в свій магазин. Оце купила за вісім центів собі, оце поїм. І оце такий салатик купила за вісім центів, заплатила п'ятнадцять центів. О, задоволена. Більш нічого не було того, щоб я їла. Банани мені не треба були, ківі були, я не хочу, той раз брала, мені щось не сподобалося і все. А тоді там походила в центрі, походила і повернулася до Скансі. У нас в мене ще було время. А, с- а у нас почалося, так називає, називається Скансі Айсет. Це у- по всім магазинам розпродажі. Десь двадцять п'ять, десь тридцять, десь п'ятдесят, навіть і сімдесят є. Ну, я походила, я нічого не знайшла. А по центру зала, як заходиш у магазин, перший поверх по центру, от, там завжди якісь е, ігри ото проводять, ну, для, до- для дорослих. Ну, це така була ігра. Коротше, будочка така. Пам'ятаєте, як у нас були телефонні будки? Отака, да? От. Тільки пластикові бочки з неї. Туди заходиш. От, там унизу лежать білі і червоні такі листики, як отак от на пів вашої ладоні, написано Скансі Айсет. І дівчата включають воздух, і вони ото починають отак крутяться, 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 а ти їх хватаєш. Б- Червоні не считаються, тільки білі. От моя черга прийшла, я зайшла туди, включили, я набрала шість штук отаких біленьких, і мені отакий подарунок, отака чашка. Ну, хороша, правильно. Така весняна хороша чашка, така в коробочці була. Я думала спочатку, що їх тут дві маленькі. Ні, це одна здорова чашечка, і вона на триста двадцять п'ять мілілітрів, отут написано. О. О. Так вона ще ж і не китайська, вона ще ж італійська, бо тут же ж написано е, на італійській. От. От так от. От так от. Так. Ні, нідерландська, Нідерланди. О, отака чашечка. Я задоволена. Взяла і пішла на буса. Зараз покажу вам, що хочу завтра, завтрашнього числа. Ось тут написано з третього дев'ятого. А мені треба ті знижки, які отут напишуть зараз із шостого дев'ятого. Бо там красиві ті.
Красиве, е, постіль красива і дешева. Ой. Та ну ж, та ну ж, та ну ж. Ну, тут таке всяке різне. О, он фен хороший, здоровий такий, да, бачите? От. Мені не надо хвена. Хвен, хвена мені не надо. Так, це ще все з третього. Вітаміни отакі. Е, рибячий жир. Вітаміна рибячий жир. О, дивіться, ось. Із ш- з шостого по дев'яте. О, ось хочу я купити. Оце, бачите? шість дев'яносто дев'ять, сім євро. О. По клубі е, карточці. В мене є клубі карточка. От, отут написано, значить, отут. Тут. Пусілаканасетті, касву та й мутки. Е, це значить е, таке цвітне і таке однотонне. Тут пододіяльник і наволочка. Ну, такий розмір, як мені треба. Ось, бачите, сто п'ятдесят на два десять і п'ятдесят на шістдесят наволочка. Стоїла дванадцять дев'яносто дев'ять, а тепер буде сім євро. О, оце мені треба купити. От. Ну і не знаю, що я ще куплю. Подивлюся. Такого вроді мені нічого і не треба. Більше тут уже он до святів готуються до тих, до пасхальних. Вон, бачите, якісь там курочки, якісь там білочки, зайчики, ципочки. Ну, мені таке не треба. М. Смаколики шість дев'яносто дев'ять. Я не люблю у цьому магазині у Токмані. Це магазин Токмані. Ось, бачите, написано. Я не люблю там смаколики брати. От. І тоді ще ось, що я хотіла. Це ось дев'ятого, дев'ятого числа, це неділя буде. Ось, бачите, п'ять євро. Але те із е, бавовни, а це написано, значить, Пусілака на сеті мікроромантик, мікрокуйтуліна. Ну, це ку- така. м, Так, а що тут написано тільки два, сто п'ятдесят на два. А ні, хоча нарисована і наволочка. Значить, і наволочка ж буде. От. Ну, не знаю, може, й поїду. Ну, мені ж платить гроші, я попросю свою подружку, може, вона м, заїде, вона там недалеко живе, та й може мені й купе. От так от. Ну, а тут більш нічого в Русті, я подивилась, більш нічого тут в Русті й немає такого, що мені цікавилось би. А ну, що тут у нас якийсь мебільний? Хімтекс. Дорогий мебільний, але хороший. Дорогий, бачите, на п'ятдесят відсотків. Всі коври на п'ятдесят відсотків. Такі якісь прикраски. О, Ті м, сельма, сельма штори. Два береш, за одну платиш. О, ну, вони ж, бачите, які. Вони які ціни. сто двадцять дев'ять дві штуки або сто сорок дев'ять. Ну, сто тридцять або сто п'ятдесят дві штуки. Ціни ж. Так, а тут що? А, ну, п- те, та ж те саме, пелава верхот. Це із льону. Із льону, ви знаєте, так його виглажувати тоді, ото вис... е, воно нехорошо. Нехорошо. Ось комплект сімдесят євро пошти без п'яти центів. Не треба мені таке дороге. Ну і тут теж щось. Так, а що тут у нас? Може, тут якась їжа? Ага. Ну, дивіться, он чотири марабуй, чотири шоколадки десять євро. Ну, тепер це саме дешеве, бо м, той, дуже подорожчало. Риба цілі- цілікова е, десять євро пошти. Ось. двадцять штук тюльпанів по десять євро. О, шістсот грам полуниці п'ять дев'яносто дев'ять, а за кіло скільки? дев'ять, ну, десять євро, да? Далі що тут? Подивимось, ще може щось хороше. Нічого більш нема хорошого. Все, це такі газети, які сьогодні кинули у той у ящик. Так що зараз я поїм. І тоді е, в мене сьогодні сауна. Піду ввечері сауни, але поки що мені треба чимось позаніматися, якимись ділами своїми. Ну, то, може, тут ще щось є таке. Які тут магазини? Баухаус. Баухаус не, ну, хороший магазин, але мені він не треба. Це там що то ремонти роблять, отаке всяке різне. Всяке різне таке хазяйственне. Але тут інколи бувають і пилісоси дешеві. Ось коробки, наприклад, бачите, коробки такі. два нуль шість, а більші, от самі здорові, чотири вісімдесят шість. От. Ну, мені теж не треба коробки. От. Не знаю. Такого нема. Нічого, що мені потрібно було хазяйственний цей. А ну тут ще хазяйственні якісь. Ось якийсь хазяйственний. От. Бачите, які чоботи хороші, десять євро. Отак, хто в своєму домі живе, виходить на вулицю. Ось бритва десять євро. Хороша ціна підбривати мужиків.
Оце чотири пачки насіння, які висаджувати за два євро по п'ятдесят центів. Це ж хороша там морква, помадори, зелень якась. Ну, таке ото всяке різне, понімаєте? Всяке таке різне. Курточки непогані. Ось. Дві парі сапог п'ятдесят євро, ось по двадцять п'ять. Рукавиці ось які п'ять євро. Хороші для зими, але в мене є шкіряні теплі. Та й в'язаних багато. Але так хороші. Ото. Хто мерзне так, як я взимку. М. Оце така чоловіча курточка непогана за двадцять євро. М. Резові якісь перчатки. Таке от усяке різне. Та тут багато таких магазинчиків, де можна піти оце. <coughs> Ой, вибачте, подивитися. <coughs> Ой. Відра. <coughs> Та що таке? <coughs> Ой. Задрало в горлі он якісь тряпочки. Ну, короче, не буду кашлять тут перед вами. Для котів, для собак усе. Бувайте здорові. Пока-пока. Всім доброго, всім хорошого. Тримаймось, все буде Україна. Па-па!